Ми ж вроді, якщо їх багато так поставимо, то будемо далі проїжджати. Не знаю. Так. Ой, сюда вот. Ну і так вот по бокам. Так, не знаю, так. Ще зверху накрить. Все, тепер я точно не перевернусь, мабуть. Йоу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, нормально. Йо. Ой, ой, ой. Ой, а що воно не перевертається? Ну, норм. Ой. Ого! Ого, я не знав, що мої санки так вміють. Ну, <laughs> ми нічого не зробили. За 80 гривень. Знаю, чому я це гривнями називаю. Все, тепер маємо нормально проїхати. Все, б'ємо свій рекорд. Зараз, мабуть, точно поб'ємо. Давай, їдемо, бляха, енергії вже мало. Так. Сніговик. Пока. Все, і. Ну що, не поб'єм? Побили! Побили рекорд. Опа, все. Реально побили рекорд. Купляємо. Можна тільки на це накопити і все. А хоча зараз сток округлиться, ну то все, нічого ми не вспіємо. Все, у нас вообще санки імбові, їдемо в ананас. Ой. <laughs> По челіків забиваємо. Хтось це строїв, а ми тупо нищимо. Все, на. Це що за пушки? Вони ж мали стріляти вроді. Там пушки стояли. Мабуть, в будущих обновах вони будуть стріляти. Ой, ой, ой. Ми не побили рекорд. Ну да. Бо я багато хочу. О, давай, давай, цього челіка зараз дожнем, да? Ой-ой, ні, це він нас вообще, він на швидкість більше там. Ми його не доженемо. А хоча це ж у нас швидкість. <laughs> Тепер точно не доженемо. Тепер то точно. Ой, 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 ой. Нормально. Коротше. Якийсь чел до мене прийшов. Що тобі потрібно? Так, о. Опа, опа, опа.